Всім привіт! Новий день, нове дейлі. А, якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. А, бажаю вам всім приємного перегляду. А, якщо що, в описі під цим відео ви знайдете корисні опелівські групи, типу Фейсбуку, Телеграм і в такому форматі. А якщо коротко, ем, зараз п'ятнадцяте число. п'ятнадцяте травня, якщо що. До кінця місяця потрібно встигнути. Я зараз відвожу а, гальмівні, гальмівні диски тата а, на проточку. Їх потрібно відвести, потім а, проточити, звичайно, забрати, поставити, замінити передні гальмівні колодки, замінити масло в муфті, редукторі, коробці, в моторі. Далі а, зробити мої решітки радіаторів, потім відполірувати мою астру, пофарбувати рейлінги, пофарбувати там центральну консоль, а потім встановити нарешті молдинги, а я маю на увазі ті, що на дверцятах, далі зібрати оптику, прошити блоки, забрати блоки, а далі забрати ще додатково придбати герметоз для оптики, звичайно, її ж зібрати. А потім потрібно витягнути пару вм'ятинок на кузові автомобіля. І все це, звичайно, відполірувати сам по собі автомобіль. І наче все, нічого не забув, це до кінця місяця. А зараз я рушаю на те, щоб віддати диск на проточку. Коротше, якось так. Ну, <laughs> рушаємо далі. Діл, ділов просто більше, чим потрібно. Поки татові диски на проточці, я встиг заскочити і придбати деякі речі. Зараз якраз таки вам покажу. По-перше, це червоний фіксатор Манол. Це буде потрібно для його моки, щоб намазати болти, які фіксують скабу гальмівну. Тому це по мокі, а ось по астрі. Я не буду його діставати, тому що це герметоз для фари. Ось так він виглядає. Ось таку ковбаску я взяв. Я взяв дев'ять міліметрів. Не знаю, багато це чи мало. А по довжині я взяв три метри двадцять сантиметрів. Обійшлося мені у метр, там, якщо не помиляюсь, сімдесят чи вісімдесят гривень. Тому я не пам'ятаю, скільки я конкретно за цю річ віддав.
А ця ковбаска, вона вважається як розборним герметиком, її можна розкатати, і тому, якщо мені потрібно буде менший діаметр, то я її просто цю ковбаску розкатаю і все, і вкладу фару. Це якраз таки для моєї оптики AFL. Якщо ви не бачили, то у вас зараз вискочить посилання на попередній, на попередній один із відосів, де я показував якраз таки м- свою оптику AFL, яку я якраз таки розібрав. І це для того, щоб її зібрати. І так, розпаковка пакетиків вже була, а от розпаковка коробочків ще не було. Виправляємо цю ситуацію. І так, бубух, розпаковка коробочка. І перед нами справжній скарб. Не плутати з хламом, це скарб. Зараз все зрозумієте. По-перше, це хромовані елементи з AFL оптики. Я з них візьму найкраще і встановлю до себе. Ті, хто не бачили в попередньому відосі Делі, я там розповідав про те, що я придбав фару AFL. Тому я придбав ще одні фари AFL, ну точніше одну і деталі з іншої фари AFL. І фар AFL багато не буває. Тому я їх придбав, як щоб скласти одну максимально ціленьку і майже як новеньку. Ну, коротше, якось так. Тому деталі є. Раз, далі. Розбита фара AFL. Ну, тут вже цікавіше, тому що у нас механізми AFL повністю цілі, блоки звідси є, відбивачі є, лінза є, лампочка є. Що тут ще є такого цікавого? Ну, в цілому, тобто ви самі бачите, ось така фара, я її діставати не буду, тому що однією рукою складнувато дістати, а тут досить все гостро, тому не хочу а, порізатися. Коротше, фара. Далі я придбав U E C, це, якщо що, передній блок. U E C перекладається як Under Electric Center, тобто передній електроцентр. Ось так він виглядає. І це модифікація джі ес. А, якщо що, джі ес, вона по функціоналу, ну, максимально напічкана, скажімо так. І, наприклад, мій блок U E C, він не мав в собі прошивки, наприклад, під AFL та ahl. А цей має. Якщо що, ось ця така нахлобучка, вона знімається. А ось тут ви підсуваєте мінусову викрутку, давите в цей бік і підтягаєте вверх. З цього боку і з цього. І він у вас знімається. І тут знаходиться плата. Не знаю, навіщо вам це, але ну, якщо вам це потрібно, наприклад, звідти достати карпас, то ви якраз таки дістанете. Тут стоїть плата, і тут два вусика будуть знаходитися ось в цьому місці. Ви їх побачите. Їх потрібно підігнути і витягти плату. А от, тому функціонал ГС, він такий досить дебелий, він підтримує і AFL, і ahl, те, що якраз таки мені потрібно. Я сюди перекину, звичайно, що всі релюшки, і в цілому все. Її потрібно, звичайно, що обов'язково його відшити і потім пришити своїм карпасом, тому що в цьому блоці карпас потрібний.
А, так, з цим зрозуміло. І ще один скарб – це ось, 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 ось. З правої фари те, що там залишилося, бо Астра після Д Т П була там. Це блок A F L. Я розумію, він побитий, але з нього є те, що можна повитягати. Наприклад, ось ці механізми. Я розумію, вони зламатися, скоріш за все, ну, не зламаються, тому що тут і ламатися нічому. Хоча Opel – це характерний такий автомобіль, автомобіль з характером, тому все, що хочеш, може бути, але все ж таки. Коротше, в мене це є, класно, супер. Ось так це виглядає, і якщо, наприклад, мій відбивач ось цей вигорить, то в мене є додатковий, як бачите, стан гарний, а в мене плюс-мінус такий же самий стан. Ось так це все виглядає, звідси повитягаю. До речі, лампа ксенону також присутня що тут, що там, тобто в мене є ще й додаткові ксенонові лампочки. Але дещо я хочу вам ще розповісти. Не знаю, що ви будете робити з цією інформацією, але я хочу з вами її поділитися, тому що м- це є така от відмінність. А, так як я постійно розповідаю про Opel, тому на цьому каналі потрібно розповідати щось новеньке про Opel, те, що вам не розповідали. І так, ця розбита фара – це дві тисячі десятий рік. Ту фару A F L, яку придбав я, дві тисячі п'ятий рік. Дивимось їх відмінність. Ну, якщо ми отак на них подивимося, то це абсолютно ідентичні блоки. До речі, якщо що, стан відбивача, як бачите, в мене ось однаковий, такий же самий, це дві тисячі п'ятий рік. Тобто різниця по вигоранню у них е, фактично їх немає. І тепер беремо десятий рік і дивимося на світло. Я розумію, що запльована лінза, але все ж таки. Подивіться на її текстуру. Бачите, яка вона? От тут видно. А тепер подивимося дві тисячі п'ятий рік. Бачите кільця? Ось в цьому відмінність. дві тисячі п'ятий рік, наприклад, четвертий, п'ятий рік і от дві тисячі десятий рік. Тобто в десятому році гладка лінза, в п'ятому році та четвертому вона має такі кілечки, і ви прям їх відчуваєте. Скоріш за все, це просто відмінність технології обробки лінзи і її створення, тому ось така мінімальна відмінність є, і я вам про неї розповів. Тому тепер ви будете знати, чим відрізняється A H L та A F L перших років виробництва і останніх років виробництва. До речі, я знайшов ще одну відмінність, і зараз якраз таки я вам її покажу. Дивіться. Це дві тисячі десятий, це дві тисячі п'ятий. Бачите відмінність?
Ось цьому. Подивіться, який фіксатор проводків. Ось так він виконаний. А тут його нема. Але, до речі, зверніть увагу на конструкцію, вона не змінилася. Тобто у дві тисячі четвертому році вже заклали цей фіксатор, але в четвертому, там, в п'ятому році їх ще не було. Тобто тут ще нічого нема, а в десятому році вже є. І якщо ви хочете зняти проводок, то вам потрібно зробити ось такий рух і розкрутити пластикову деталь і витягти проводок. Прикольно. Він ось так виглядає, і це ще одна відмінність десятого та п'ятого року. До речі, я її собі обов'язково переставлю, щоб було. Але роз'єми, як бачите, всі однакові. Тобто конструктивно вони нічим не відрізняються, і вони, виходить, що вже заклали це як в конструкцію, але чомусь в перші роки виробництва вони це не ставили. Прикольно. Якщо знайду ще якусь відмінність, то я обов'язково вам скажу. І так, продовження рубрики розпаковки коробочків. На цей раз ось такий скарб до нас заїхав. І ось це перше, що ви бачите, це губа на Opel Mokka. Я вирішив її подарувати татові, а, тому що в нього на Mokka вже губа така трішечки підшатана, а в попередньому відосі зараз у вас буде посилання, я собі встановив також нову губу, ось цю нижню. Зараз фокусировка прийде. Ось цю нижню губу я собі придбав і встановив. І думаю, а чому б не придбати на Mokka і не встановити, і зробити прям, ну, щоб прям все було чітко і красиво. Тому перша деталь є, ось такий йому подарунок. А далі це він вже собі там придбав бафери для пружин задніх. Якщо кому потрібно, на Mokka ось такий код оригінал, оригінал дев'яносто тридцять п'ятдесят два шістдесят три. Це бафери. Вони, до речі, і зверху, і знизу однакові. Так що, тому якщо у вас Mokka а, першого покоління і у вас порвався бафер, то ось такий вам якраз таки і знадобиться. І ще він собі придбав Bosch колодки передні, ось їхній код нуль дев'яносто вісім шістдесят чотири двадцять чотири вісімдесят дев'ять шість. А ось що собі придбав ще я. Це лямбда зонд перший, тому що в мене час від часу моя Astra вибивала Check Engine. А все через те, що іноді некоректно працював лямбда зонд. Тому я вирішив це виправити і придбав Valeo лямбда зонд. Зараз покажу, як він виглядає. Ціна його дві тисячі двісті була. Зараз, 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 зараз. Ось так він виглядає з хомуточком. Ну, все ок. Коротше, встановлю і вже check engine не буде. Ось така розпаковка коробочків була. Можливо, в цій серії щось ще буду розпаковувати. Коротше, рушаємо далі.
Do you remember?
І так, друзі, наступне ввімкнення. Зараз на Мокі рушаю придбати фарбу чорний глянець для того, щоб дофарбувати решітки. До речі, я не знаю, коли цей відос вийде, а є шанс того, що, можливо, вже вийшов відос про нижню решітку радіатора і її перефарбування. Якщо так, то у вас зараз висвітиться посилання. А якщо ні, то ну, скоро, значить, буде. Там і про нижню буде решітку відос, і окремо про верхню решітку відос. Там ще й про верхню решітку буде трішечки історичного вбросу про Opel Vizor і так далі. Коротше, як завжди, в кращих традиціях каналу. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то не забудьте це зробити для того, щоб не пропускати нові відоси. Дякую, якщо ви на мене підписалися. А зараз, як я вже сказав, їду за фарбою. Трішки не вистачило, я не розрахував один нюанс, що коли ти фарбуєш великий об'єм з балончика, то ідеальний глянець отримати досить складно. Його можливо отримати, і можна зробити ну просто шедевральний колір, все прям вау-вау-вау. Но на це потрібно більше часу, більше фарби, більше зусиль. Але це буде дешевше в будь-якому випадку, ніж перефарбувати це з пульвика і це віддавати на фарбування маляру. От, тому зараз їду і ще візьму нульові наждачки для того, щоб це все перетирати, тому що потрібно прибирати непотрібну мені шагреньку. Я хочу, щоб в мене був ідеальний чорний глянець, як скло. Ну, для цього потрібно трішки перетирати. Ну і ще потім заїхати потрібно трішки вантажоперевезення зробити. Як бачите, через люк в Мокі видно он релінг. І зараз на ці релінги будуть навантажуватися всякі металопрофілі. Ну, коротше, зараз буде цікаво. І так, придбав я фарбу. Ось так це все діло виглядає. На всяк випадок взяв два балони. На той випадок, якщо, а вдруг не вистачить, бо вже нещодавно купив і не вистачило. Тому два балони є. І взяв двохтисячну наждачку ось і тисячну наждачку. В деяких місцях вона мені знадобиться, щоб більш жорстко перетерти решітку, а в все це потім перематується двохтисячною наждачкою, тому що мені потрібно прибрати всякі там напливи, шагреньки і так далі. Коротше, вивести поверхню в ідеальне скло, щоб після цього вже покласти ще один шар фарби і зробити з цього вже, ну, максимально такий глянцевий, рівний слой, вже фінальний, який вже можна ставити і дивитися на цей типу О, майже як завод. А, от, тому тепер далі рушаю на грузоперевізення, ось таке, да, і зараз будемо грузити моку. Подивимося, як це все буде діло виглядати.
Do you remember when you walked up?
Ви просто подивіться на цю красуню, як же вона красиво виглядає. Нарешті завіз її помив, бо вона була грязненька, прям брудненька, і зараз прям, ух, красуня. Ну прям топ. Ще й ці диски відновлені, це просто вогонь. Виглядають просто шедеврально. До речі, про губу. Губу вже встановив тато. Ось вона, ось. Ту, що я йому якраз таки дарував, ось. Ось вона стала як рідненька, все супер. Зараз з іншого боку вам покажу. Ось усьо. Красота. Тепер нічого не стерчить, не тіліпається. Все тепер прям дуже і дуже красиво. От, давайте збоку ще покажу і рушаю на металобазу. І от так завантажили ми моку. Чотирьохметрові, профіль і уголочки. Релінги якраз таки знадобилися. Все супер, все пришвартував. І тепер можна а, рушати. Ось так це все діло виглядає. Їй прям личить ось такі вантажоперевезення. Ух, красиво виглядає. Ну що, е, мабуть, е, все. Ось таке дейлі вийшло. У нас тривога почалася. А, дякую, що дивитесь мене. Дякую, що на мене підписуєтесь. Якщо що, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. А, бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!
Remember when you walked away? When all of our embers became ashes of gray. But I've been going time again and time again. I hope that you will see my heart too.